Сонечко зійде, загляне в вікно світанок. До вікна ми підійдемо і промовим добрий ранок. Доброго ранку, малята, мої хлопчики і дівчатка. Щирою посмішку я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Запрошую вас пограти в різні цікаві ігри з нашим кухарем, який сьогодні до нас завітав. Але спочатку послухайте загадку. Холодильник похвалився, що на дім перетворився. Нім смачна та свіжа проживає їжа. Діти, сьогодні до нас в гості завітав кухар. Доброго ранку!
Доброго ранку! Доброго ранку, діти!
Цілий день біля плити кухар готує сотні страв, нагодувати може всіх.
Дітки, а давайте разом зі мною пограємо. Ану, пригадайте, як називається ранковий прийом їжі?
Ранковий прийом їжі називається сніданок.
Добре. А після денної прогулки?
Після денної прогулки прийом їжі називається обід.
Вірно. А після денного сну?
Після денного сну це буде полуденок.
Так, а ввечері?
А ввечері вечеря.
Діти, а зараз ми з вами пограємо в гру «Назви страви». Будьте уважні. Готуємо борщ. Знайди продукти, які потрібні для його приготування. Молодець! Фрукти для борщу не потрібні. Готуємо компот. Знайди продукти для його приготування. Дуже добре. В компот не потрібні молочні продукти. Готуємо кашу. Знайди продукти для її приготування.
Все так, овочі не потрібні для приготування каші. Готуємо піцу. Знайди продукти для її приготування. Молодці! Для піци не потрібні чупа-чупси та цукерки, тому що це солодощі. Готуємо салат. Знайди продукти для його приготування. Добре, для салату не потрібні м'ясні продукти. Молодці, діти! Ви були дуже уважні. Діти, запам'ятайте назви страв. Смачного вам!
Пограємо в гру «Напечемо млинців». Беремо серветку і промовляємо і виконуємо рухи. Ми печем, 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 а млинців багато. Пригощаємо усіх і тато, і маму. В них начинку покладемо і гарненько і згорнемо. Млинці із сиром у трубочку скрутимо. Млинці із капустою у прямокутник. Млинці з м'ясом, діти, в трикутник. А млинці із джемом у пиріжок складемо. Молодці! Діти, ви знаєте, що в продуктах харчування, фруктах, овочах дуже багато різних вітамінів. Давайте пригадаємо, в яких продуктах вони є.
Це вітамін А, живе у моркві. Якщо його не буде в організмі, не побачите, діти, що написано в книжках. Це вітамін С, живе в смородині, цибулі, яблуках, лимоні. Якщо малята не будете його вживати, будуть зуби випадати. Це вітамін Б, живе в чорному хлібі. Якщо його, діти, не будете вживати, будете погано спати.
Це вітамін Д, живе у гарбузі. Вітамін Д прискорює ріст дітей. Це вітамін Е. Він додає сили. Здогадайтесь, де його можна побачити? Діти, пропоную пограти в наступну гру «Назви одним словом продукти харчування». Будьте уважні. Подивіться на картинку. Що бачите вгорі? Назвіть. Масло, сметана, кефір. Внизу йогурт, сир, ряженка. Одним словом, як можна сказати, молочні продукти. На цій картинці ми бачимо котлета, ковбаса, шашлик, внизу м'ясо, сосиски, паштет. Як назвемо одним словом? М'ясні вироби. На цій картинці вгорі бачимо хліб, батон, булочка. Внизу бублик, пиріжок, борошно. Як ми скажемо одним словом? Хлібобулочні вироби. Малята, зараз пограємо в цікаву гру «Корисна та шкідлива їжа». Будьте уважні.
А скажіть мені, будь ласка, гречана каша – це корисна їжа чи шкідлива?
Так, це корисна їжа.
А картопля фрі?
Картопля фрі – це шкідлива їжа. А тушкована капуста?
Тушкована капуста така смачна, вона дуже корисна.
Хот-дог, подумайте, будь ласка, діти.
Хот-дог – це шкідлива їжа.
А йогурт?
А йогурт, він такий солодкий, такий смачненький, він дуже, дуже корисний.
Кока-кола.
Кока-кола – це шкідливий напій.
Овочевий салат.
Овочевий салат, ми знаємо, це дуже-дуже корисна їжа, тому що там багато вітамінів.
Цукерки, діти.
Ой, цукерки, вони шкідливі, тому що треба берегти зубки від солодощів.
Молодці, ви були дуже уважні.
Діти, давайте з вами згадаємо прислів'я про харчування. У здоровому тілі здоровий дух. Хліб усьому голова. Без солі і хліба немає обіду. Давайте вивчимо прислів'я «Хліб усьому голова».
Сьогодні ми з вами пограли в цікаві різні ігри, познайомилися з продуктами харчування, стравами.
І з їх назвами.
Так, Будьте здорові, будьте розумні, будьте щасливі і вживайте вітаміни.
Овочі і фрукти – вітамінні продукти.
До побачення!
До побачення, діти!